Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу записати коротеньке відео про те, як знаходити CSS-селектори або CSS-локатори, називайте їх як хочете. Вам воно буде необхідно для того, якщо ви хочете опанувати автоматизацію на Selenium або UI-автоматизацію. Я думаю, що лишнім воно вам не буде. Давайте приступимо. Зайдемо на якийсь сайт. Наприклад, я вибрав pravda.com.ua. Скажу вам чесно, я ні разу ще не шукав селектори на pravda.com.ua, так що ми будемо робити це разом і ми будемо дивитися, як воно виглядає. Для тих, хто ніколи не користувався інспектором, ви заходите правою кнопкою, клікаєте в Chrome і вибираєте Inspect. Зазвичай дефолтне бачення цієї штуки буде отаке. Воно мені достатньо незручне, мені більше подобається, коли я вибираю його, щоб воно було знизу. Тобто я бачу елементи, є консоль, source, network і проче, проче. А мене зараз цікавлять тільки elements. Тобто ми зараз будемо шукати CSS-селектори за допомогою elements. Я давайте, можливо, попробую ще трошки збільшити екран, щоб вам було видніше. І для цього що ми робимо? Я клікаю сюди мишкою і я роблю Command F. Тобто я викликаю от таку нашу search bar, тобто пошукову стрічку, лінійку або поле, пошукове поле, скоріш за все. Є елементарний спосіб, як знайти нам от ті наші локатори або CSS-селектор. Що ми для цього робимо? Давайте ми нажмемо «Ні, дякую» і скажемо, нам потрібно знайти, підтримати українську правду, підтримати УП. Що ми робимо? Ми робимо Inspect. Ми знайшли його. Давайте трошки більше піднімемо наш екран. Ось воно, наша кнопка тут. Ми далі нажимаємо правою кнопкою і ми робимо Copy і робимо селектор. У нас є також вибір XPath, ну і багато ще чого. Нам потрібно Copy Selector. Ми його скопіювали і давайте ми вставимо і подивимося, як він виглядає. От це то, що нам пропонує наш Chrome. І я вам скажу зразу, що воно виглядає, по-перше, негарно, а по-друге, якщо щось би помінялось у вас на сайті, тобто, якщо би додавався якийсь ще один div чи ще щось, ваш селектор був би поломаним. Тобто ваш Selenium би його не зміг більше знайти. І давайте попробуємо ми знайти його руками. Тобто ми його зараз опишемо руками так, щоб він у нас був і, скажімо, мінімально ламався в майбутньому. Що ми робимо? Ми повинні знайти щось унікальне в цьому нашому елементі. Подивимося, чи є ID. В саму першу чергу шукайте ID. Якщо є ID, значить, елемент 98%, що він є унікальний. Тобто він є один в нас на сторінці. Нам не дуже підходить, щоб елементів було більше, ніж один. Хоч це теж не трагедія, ми можемо з ними працювати. Але попробуємо знайти унікальний елемент, підтримати UP. Що ми робимо? Саме просте. Бо, як бачите, це є у нас ссылка, link, і є якийсь клас top option club. Окей. Також у нас є span, і в нас є клас options text. Давайте попробуємо використати от цей клас, який в нас є в нашому, скажімо так, parent клас, батьківський клас, бо в ньому є наш span, тобто щось таке, що є всередині, якщо бачите. Якщо ви будете користуватися Selenium, ви можете і клікнути, допустимо, якщо вам треба клікнути по цьому елементу, і через ссылку, і через span. Якщо ви, допустимо, хочете считати сам link, вам необхідно, звичайно, знайти оцей A елемент. Пробуємо його знайти. Ми скопіювали клас, він є Top Options Club. Давайте ми його вставимо сюди. От, і нам показує, що їх в нас є декілька штук. Але це не є CSS-селектор. Чому? CSS-селектор, якщо ви шукаєте клас, ви повинні поставити крапку тут. Є крапка, і це є клас. Це вже є CSS-селектор. Якщо б це було ID, ви б ставили хештег. Ви б ставили отак. І шукали би його вже по ID. Але так як в нас є це клас, ми ставимо крапку і Top Options Club. Окей, як бачите, ми щось знайшли. Ми щось знайшли. Ми щось знайшли, але я його не бачу. Де воно є? Мені його не видно. Окей, і ми знайшли то, що нам потрібно. Але це наш четвертий елемент. Наш перший елемент якась єрундовина отут. Вона нас не цікавить. Нас не цікавлять функції. Нас, і бачите, функція якась знаходить наш клас і щось з ним робить. Що ми в цьому випадку робимо? Ми описуємо наш клас трошки по-іншому. Тобто ми описуємо наш CSS-селектор по-іншому, ніж просто звичайний клас. Давайте повернемося до цього елементу, щоб ми його візуально бачили. І що ми робимо? Саме перше, що у нас є, наш відкриваючий тег буде A. Він може бути div, тож закриваючий, але, скажімо, він може бути div, він може бути, як в нашому випадку, span. Все, що завгодно може бути тут, нас воно Дуже мало цікавить. Починаємо працювати. Значить, в першу чергу, давайте я поки що це заберу, щоб його не було видно. Я його скопіював, воно в мене сидить в буфері. Значить, ми пишемо A, так як наш тег був A. Далі, що ми робимо? Ми відкриваємо квадратні дужки, ми в них пишемо клас, бо наш клас був, давайте ми ще раз знайдемо наш елемент, бо це, що нам потрібно знайти, було клас дорівнює. Замість класу може бути type, може бути все також, що завгодно. І ви можете його знайти в CSS селекторі. Тобто ми пишемо клас, ми пишемо дорівнює, і ми пишемо, вставляємо, точніше, нашу назву нашого класу Top Options Club. І як бачите, у нас є one of one. Тобто ми знайшли унікальний елемент на сторінці. Я нажимаю Enter, і він у мене тут зверху підкреслюється, що він є знайдений. Здорово! З цією задачею ми справились. І як бачите, величезна різниця між от таким і між, давайте ми його скопіюємо, і між от таким. Ну, цього разу трошки краще нам вийшло, але все одно. А мій варіант елегантніше виглядає, і принаймні ми можемо візуально зрозуміти, що це за елемент. Ну, розраховуючи, що це є клас, а це є тег, який ми шукаємо. Рухаємося далі. Давайте ми знайдемо щось цікавіше і, можливо, трошки важче. Польща передала Україні перші танки «Леопард». Подивимося. Також є ссылка. Ссылка в нас тут є div article header. Ну, давайте подивимося. Можливо, він є унікальний і воно нам збереже трошки часу. Тобто, якщо в нас є клас, в цьому класі в нас немає ніяких пробілів між словами, як, наприклад, от тут, якщо ви бачите клас, назву класу, тут є article, є пробіл, щось там далі, є знову пробіл. Тобто, от в такому випадку крапка і назва класа працювати у нас не буде. Тобто зараз воно у нас працює, бо в нас і немає пробілів. Давайте ми знайдемо щось з пробілами і ми попробуємо показати різницю. Тобто щось з пробілами, давайте ми вернемося знов до танків Леопард, і там десь зверху був цей клас. От, наприклад, оцей клас, ми його копіюємо, тобто ми його вставляємо зараз сюди. І ми йдемо і ставимо крапку тут. І як бачите, ми нічого не знайшли, бо крапка шукає тільки клас з назвою article. Все, що далі є пробілом, воно його не шукає. Попробуємо поставити лапки.
І вони нам також не допоможуть. Далі, ви знаєте, ми в наступному відео або в наступних відео розглянемо, чому краще користуватися CSS-селекторами в Selenium, а не вибирати Find by Type, Find by Name чи ще щось в тому роді. Бо Find by Class, навіть там є така штука, бо воно все підкручує потім CSS-селектор під капотом. І якщо ваш клас буде от щось наподобі того, то велика вірогідність, що ваш Selenium його не знайде, бо ваш Selenium просто додавить крапочку впереді назві вашого класу, і ви його не зможете ідентифікувати на сторінці. Це є так, скажімо, спойлер на наступні відео. От, а далі продовжуємо шукати те, що нам було потрібно. Тобто наша зараз задача знайти от цей елемент. Що ми робимо? Як ми бачили, в нас є. Окей, ми шукаємо ссылку, давайте ми попробуємо знайти разом з картинкою. Тобто, щоб в нас було, якщо нам так вдасться, щоб от так, щось наподобі того. Тобто, давайте попробуємо знайти оцей елемент. І дивимося, ми копіюємо клас, ми бачимо, що в нас немає ID, принаймні я його не бачу, немає ID. От ми скопіювали назву класу, ми стираємо все, що тут є, ставимо крапочку, ставимо елемент і вуаля. Як бачите, воно нам спрацювало. Крапочка, значить назва, значить це, що є клас після цієї крапочки, і наш клас є унікальним. Тобто ми спокійнесенько можемо користуватися оцим вже CSS-селектором в нашому Selenium. Ідемо далі. Це було просто. Давайте ми знайдемо отого от тих двох дядьків. Другий елемент. Скоріш за все, <laughs> нам не вдасться знайти другий елемент, але ми попробуємо. Попробуємо, бо так як це є наше таке ютубне відео, і ми попробуємо розібратися, як в Америці кажуть, on a fly, на літу. Значить, що в нас є? У нас тут є div, data, tb, item, проче, проче. Допустим, я повернусь до того, що не обов'язково клас може щось мати. Тобто не обов'язково ви можете в CSS-селекторі писати клас. Ви можете також користуватися і іншими атрибутами цього елементу. Ну, так як в нашому випадку тут багато чого написано, ми то скіпнемо. Ну, наприклад, от тут, окей, у нас є клас, у нас є щось інше. Давайте ми ото щось інше попробуємо скопіювати і в такому нашому підборі тих елементів попробуємо знайти. Значить, перший тег — це є div. Значить, ми шукаємо div. Ми ставимо квадратні дужки, ми пишемо клас. Ми пишемо клас, ми пишемо дорівнює, і ми вставляємо назву нашого класу. Хоча ні, перепрошую, то ж не був клас. Що я заговорився? Давайте ми знову вернемося. Щось мене занесло не туди. Окей, ми зайшли знов сюди. Ми зайшли, шукаємо Повністю весь елемент. От він є тут. І це не був клас. Це було щось таке, ну, не таке, цей атрибут називається. <laughs> Атрибут цього елементу. Ну, от, і замість класу, давайте я заберу, заберу, заберу. Замість класу ми пишемо ту штуку. Ми написали ту штуку, яка дорівнює, і нам потрібно якесь значення вставити. Тобто значення, яке буде нам підходити цьому елементу, яке буде підходити для цього елементу. І йдемо далі, і дивимося, дивимося, дивимося. І, значить, значення, тобто value цього елементу, того атрибуту, у нас буде от якесь news main first page. І давайте ми його ставимо після дорівнює. Нам знайшло 12 елементів. Вот. Воно нам, скажімо, було би потрібно, якби ми щось автоматизували, бо то, скоріш за все, елементи якоїсь певної групи. В першу чергу, давайте подивимося, чи є щось унікальне в цьому елементі, яке його відрізняє від інших елементів. Я би сказав, що оцей URL, він є унікальним, але якщо нам завтра поміняється якась новина і поміняється інший URL, то ми, скоріш за все, вже цей елемент не знайдемо. Так що нам цей атрибут не сильно підходить. Дивимося далі. Є name, main first page, ми його використали. Data TB own region index 1. Я не думаю, що нам сильно поможе. Shadow region, окей. Так, я думаю, що не буде це так все просто. Ми ще раз подивимося, що у нас є тут, тобто елемент наступний до нього, і якщо він чимось відрізняється від нашого, крім тексту, який він собі несе, який він в собі несе. Ну і різниця між URL. Article news pic. Окей. Тобто елементи одинакові. Значить, скоріш за все, нам би прийшлось знайти всі елементи, їх є 12, і вже ми, коли би знайшли всі 12 веб-елементів, ми би сказали, що нам потрібно з цього списку знайти перший по індексу, тобто другий елемент. І ми би його знайшли і вже би з ним працювали. От я би принаймні так зробив, ну, скажімо, щоб не сильно задумуватись і шукати саме другий елемент в ну, от тих от новинах. Давайте йдемо далі. Хочу вам показати один трюк, бо ми зараз просто писали клас або якийсь інший атрибут, який дорівнює чомусь чомусь. Йдемо далі і подивимося, що ми могли зробити, як би ми могли зробити ще трошки по-інакшому.
І воно би вам, я думаю, стало в пригоді. Так, давайте ми знайдемо якийсь. Окей, тут новини, новини. Давайте, можливо, от на цю от сторіночку. Кльоць-кльоць. От, у нас є то ссылка, посилання, ссылка, link. Називайте його як хочете. І йдемо і дивимося на назву класу, наприклад. Клас, окей, прекрасно. Дивіться. У нас є клас, який називається article, пробіл, article big pic. Що ми робимо? В такому випадку, давайте ми знову це все стрем, щоб воно було візуально нам зрозуміліше. Ми пишемо div, так як він знаходиться, так як div був перший наш тег, який нам потрібно. Ми ставимо квадратні дужки, ми ставимо клас, ми ставимо дорівнює, і ми вставляємо наш клас, value нашого класу, ім'я нашого класу. Як бачите, нам нічого не знайшло. Що в такому випадку ми робимо? В такому випадку, якщо у вас є пробіл в класі і вам необхідно використати повністю всю назву цього класу, ви ставите лапки для назви, для value цього класу. І вуаля, нам щось знайшло. Як бачите, їх є у нас 4 елементи на сторінці. Де вони знаходяться, саме нас на даний момент не сильно цікавить, бо ми не автоматизуємо українську правду, ми просто дивимося на елементи, їх шукаємо. Скажімо так, варіант, якщо назва вашого класу дуже велика, дуже довга, там багато пробілів і всього-всього іншого. Що я в такому випадку роблю? Я забираю оці лапки, як бачите, у мене нічого не знайшлось. Я забираю оцей article, який мені також не сильно поки що потрібен. І в мене нема нічого. Тобто мій зараз Chrome не знаходить ніяких CSS-селекторів. Тобто я не можу ідентифікувати цього елемента на сторінці. Ну, по-перше, я забув сказати, це називається DOM. DOM. Тобто це є як дерево таке всіх елементів. Воно починається з самого початку. Зазвичай це є body або щось таке. От HTML head, і там body і пішло. Може, не body. Ну, скажімо, не судіть строго. І так коментарі відключені, так що можете хіба все і подумати. От, head було, body, ну і там пішли, пішли, пішли елементи. От, вертаємося знову до нашого елементу. Що робити так, щоб ми могли знайти його? Ми користуємося такими виразами regular expression, регулярними експресіями, <laughs> якщо так перевести його на українську мову. Ну, на англійській називається regular expression. Значить, що ми робимо? Ми пишемо клас і ми ставимо asterisk. От таку.
Зірочку. І та зірочка говорить нам, що ми знаходимо це, яка в англійській мові також називається wild card, дикі карти, wild card, дикі карти. І от ці <laughs> дикі карти нам кажуть, що ми охотимося або полюємо за любим словом, яке буде мечитися в любому класі. Тобто, якщо ми напишемо тут 1, 2, 3, то ми би шукали щось, що би в класі містило 1, 2, 3. Давайте ми так полистаємо і знайдемо якусь ерундовіну і подивимося на неї в класі, щоб ми її попробували ідентифікувати. Щоб ви зрозуміли, що воно дійсно <laughs> так працює, а не я вам тут видумую. Так, ідемо, ідемо, дивимося, дивимося. Наприклад, grid. От ми хочемо знайти щось, що містить в класі слово grid. От нам якраз необхідно такий елемент або така група елементів. І ми його вставляємо сюди, і шльопс, і у нас є 40 елементів, які містять в собі слово grid. Це є одне з. Дивіться далі. Ускладнюємося. Якщо в нас є якісь такі теж великі класи, точніше, великі назви класів, що ми для цього робимо? Ми можемо сказати, що нас цікавить, якщо в класі слово button стоїть перше слово, а не десь там воно є. Бо в нашому випадку, якщо ми напишемо так, нам знайде, давайте я тут заберу пробіл, нам знайде кожен клас, в якому є слово button, де би воно не знаходилося. Якщо нас влаштовує, прекрасно. Якщо нас влаштовує тільки те, щоб ми знайшли не оцей клас YTP button, а щоб ми знайшли клас, в якому буде слово button знаходитися першим, і в нього після нього буде стояти пробіл, і там щось далі-далі. Давайте подивимося, як це зробити. Ми замість asterisk, нам не потрібно wildcards знаходити його. Давайте ми зробимо, є такий елемент, він в мене на клавіатурі знаходиться над цифрою 6, називається caret. Caret. Caret сюди. Давайте поставимо caret сюди і шукаємо button. І як бачите, я трошки змазав. Окей. Ви знаєте, я тільки що зупинив відео, взяв паузу і навіть на декілька хвилин зневірився в собі, що я не вмію шукати CSS-селектори. Я передивився ще раз відео, яке я тільки що записав, і я знайшов помилку, велику помилку. Чому ми не змогли знайти перше, точніше, елемент з першим словом button в класі. Тобто наш клас Необхідно, щоб він починався з слова button? А тому, що наш елемент був не div, а був A. Тобто це була ссылка. Тобто наш тег, самий перший, який ви бачите, він не був div, він був A. І будьте уважними, і це вам допоможе. Як бачите, ми знайшли A, клас, перший елемент, точніше, перше слово в класі має бути button. Давайте для закріплення матеріалу попробуємо знайти перше якийсь елемент, де перше слово буде щось інше. Давайте ми зараз пролистаємо. От button. Тобто в нас є div, в div є button, тобто button — це є перший тег, який відкривається. Давайте ми наше A замінимо на button. Як мені не подобається, коли воно пропадає. Ну от я доскролав до цього місця, де є div button, і є якийсь клас, який починається на YTP. І давайте подивимося. Ми замість слова button пишемо YTP. І ми знайшли всі наші класи, тобто всі наші елементи, які містять слово клас, точніше, які містять атрибут клас, в якому є слово YTP в назві цього класу. І воно є самим першим. Тобто воно не шукає YTP от тут, воно шукає YTP от тут. І я ще сказав, що повинен бути пробіл, його не повинно бути. І я вам навіть можу зараз, ну, це доказати. Давайте ми знайдемо який зараз елемент, який у нас буде. Давайте я зараз заберу все це, і який в нас буде починатися з чого завгодно. От, наприклад, footer. Div class footer banner. Давайте я на всякий випадок скопіюю назву класу. Ми пишемо div, ми ставимо квадратні дужки, ми пишемо клас, ми ставимо caret, ми ставимо дорівнює, і ми пишемо отак. Footer banner active. І давайте ми зараз скоротимо його до FO. Тобто воно нам зараз буде знаходити всі елементи, які мають FO, а спочатку value цього класу або імені цього класу. Що ми ще можемо зробити? Є ще одна така штука в регулярних експресіях, як знак долара. Це є останнє в div класі. Тобто, якщо наш клас закінчується на FO, як бачите, воно нам знайшло, то цей елемент буде якраз вибраний нашим CSS-селектором. Тобто, якщо ми пишемо клас знак долара дорівнює і щось, і оце щось має закінчувати назву цього класу або value цього класу. Тобто, в нашому випадку це буде FO. Якщо ми, скажімо, для тестових цілей виберемо wrapper, оцей якийсь Wrapper. Ми його ставимо сюди, і воно буде шукати всі елементи, де в класі назва класу закінчується на wrapper. Я думаю, що це зрозуміло. Тобто в нашому випадку ми використовуємо або asterisk, що шукає де завгодно слово wrapper, або ми використовуємо caret, який шукає, щоб value цього класу починалося зі слова wrapper, або ми шукаємо wrapper, який закінчується, тобто клас закінчується словом wrapper. Я надію, що воно зрозуміло. І давайте ще останнє, що ми подивимося, ми попробуємо знайти ID. І я вам хочу показати, як знайти CSS для цього ID. Так, окей, давайте ми зробимо трошки по-іншому. Ми напишемо div, ми поставимо квадратні дужки, ми поставимо ID дорівнює, і ми скажемо, що ID дорівнює будь-чому. І подивимося, ну, будемо перебирати. О, ми щось знайшли. От, ми знайшли букву A в нашому ID. Тобто це є наше ID. ID дорівнює Nazi, контейнер, якийсь там, якийсь там. Тобто це є унікальне ID, і давайте ми в цьому переконаємося. Як бачите, трошки незручно, якщо ви вже знайшли це ID, ви його не можете скопіювати в розумінні, просто клікнути на ньому і скопіювати назву цього ID або value цього ID. Що ми зробимо? Ми давайте A приберемо і ми скопіюємо ID дорівнює і от це от. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити в такому вигляді. Це буде CSS-селектор нашого ID. Як бачите, він є унікальний, один з одного. Я нажимаю Enter, і це є наше ID. Ми можемо зробити трошки простіше, не писати div, тобто наш тег, не писати ID, тобто оце, яке дорівнює чомусь чомусь. Для цього в CSS є такий shortcut, короткий шлях. Ми ставимо хештег і ми вставляємо value нашого ID. Оце. І то саме відбувається. Тобто, і так, перепрошую, і так, і так, воно буде правильно. Як би ви не писали. Так, трошки скоріше і зручніше, якщо у вас є або ID, або клас. Ви пишете для ID хеш, ще раз нагадую, для класу ви пишете крапку. Ще одне, вам це все не сильно необхідно запам'ятовувати, ви можете користуватися підказками. Я, наприклад, користуюся, навіть маю bookmark, тобто збережено собі на моєму комп'ютері w3schools.com, і ми пишемо тут CSS ref, і також CSS і пишемо selectors.php. От якось так. Я вам цей лінк збережу під відео. Ви можете з ним ознайомитись, також його забукмаркати, от таку зірочку тут нажати, і воно у вас буде у вас на комп'ютері. Давайте я собі також зроблю CSS Selector Reference, done, і все. І якщо мені треба, я в будь-який момент можу зайти сюди, я можу зайти сюди, так, сюди, Bookmarks, і от він в мене є, CSS Selector. І що воно нам тут каже? То же саме, що я вам показував. Крапка клас. Крапка клас, крапка клас, якщо ми шукаємо якийсь підклас якогось parent класу. От, у нас також є hash ID, тобто ми шукаємо ID, у нас є зірочка, asterisk, ви можете ознайомитись. Тут багато цікавого і багато, я думаю, що вам пригодиться. Вам все не потрібно запам'ятовувати, але якщо ви це знаєте, прекрасно, вам воно стане в пригоді. Так що всім подякую, хто дивився моє відео. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному.